Україна цього року побила рекорд за кількістю продажу нових автомобілів з автосалонів. Це в той час, коли кількість населення, яке опиняється за межею бідності, зростає, а кількість нових проданих автомобілів збільшується. З цього можна зробити висновок, що в Україні формується клас дуже багатих людей, невеликого відсотку. І, на мою думку, вони збагачуються саме на війні. Тому що саме під час війни пов'язані ці рекорди по продажу нових автомобілів. Минулого року Україна також побила рекорд по продажу нових автомобілів, а цього року вона перевершила свій попередньо встановлений рекорд. І де беруться ці гроші на купівлю цих автомобілів? Якщо в Україні війна, всі кошти мають спрямовуватися на війну, економіка не може повноцінно функціонувати, їх треба десь взяти з міжнародних джерел, розумієте? Для того, щоб вийти на такий рівень по продажу нових автомобілів. І я так підозрюю, моя особиста думка, що збагачуються не тільки українські чиновники, а й деякі європейські на цій війні. І що саме цікаво, люди збирають гроші на автомобілі для військових, кожну копійку свою віддають, обмежують себе. І ми маємо таку статистику, рекорди по продажу автомобілів із автосалону. А з автосалону це автомобілі Мерседеси, BMW, Audi, Volkswagen. Їхня вартість 100 тисяч, 200 тисяч, 80, 50 тисяч доларів. Це не маленькі суми. Розумієте? І <clears throat> за 100 тисяч доларів можна купити 20 беушних автомобілів на війну. І оця масова кількість продажу автомобілів нових, вона також свідчить про те, що корупція — це не тільки верхівка влади. Тому що, ну, купили б там депутати, якісь чиновники в Києві ці автомобілі. Ні, це масовий продаж. Це говорить про те, що корупція пустила свої корені глибоко в усі сфери суспільних відносин. Вона вже в обласних центрах, в районних містах, в селах, в селищах. Ну, там ще не сильно вона проявляється, але вона вже пустила свої корені у різні сфери, розумієте? Це дуже небезпечна тенденція, нам потрібно це змінювати. Влада не справляється з боротьбою з корупціонерами, не справляється. Міндіч тому підтвердження.